Магнітне поле Землі, воно зменшується кожні сто років на п'ять відсотків. І якщо ми повернемося на сто років тому назад, то магнітне поле нашої Землі було сильніше всього на п'ять відсотків. На двісті років тому назад вернемося, воно було б сильніше на десять відсотків. Якщо вернемося на дві тисячі років назад, магнітне поле Землі нашої було б сильніше на дві цілих сім десятих рази, ніж зараз було б сильніше. Якщо на п'ять тисяч років назад повернемося, то наше магнітне поле було б сильніше в, сильніше в дванадцять разів. А якщо ми повернемося на десять тисяч років назад, то магнітне поле нашої Землі, воно було в сто сорок один раз сильніше, ніж магнітне поле плям на сонці. І ми розуміємо, що, дивлячись на ці цифри, що якщо Землі більше ніж шість тисяч років, то у неї таке було б сильне магнітне поле, щоб нічого живого не могло б існувати на цій землі. Ми бачимо, що Земля не, їй не мільярди лі-, років, Земля молода, їй всього шість тисяч років. Так що підписуйтесь на мій канал, а також на канал Салтаненко, щоб знати істину.